Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Я Дарія Дорошкевич, фудблогерка. Усі страви я готую із продуктів з власного городу. Я навчилася з невеликої присадибної ділянки збирати щедрий врожай і усю зиму годувати ним родину. Зі мною ви перестанете боятися слова «консервація». Я не уявляю зимову консервацію без грибів. Вона і в будні, і в свята стане окрасою вашого столу. А якщо приготуєте за моїм рецептом, не помітите, як консервація закінчиться. Сьогодні я приготувала для вас універсальний рецепт консервації, який підходить для будь-яких грибів. От які маєте гриби в цьому сезоні, з таких і готуєте. Я дуже люблю для цієї консервації використовувати маслюки. Хоча є один мінус, спочатку їх треба очистити. Нарізаю маслюки на великі кубики. Ваших грибів, а те, де ви їх взяли. Я свої збирала сама на Поліссі. Як вам такий білий грибочок? Чудовий, величезний. Який красень. Звісно, якщо добре розбираєтеся, краще збирати гриби самому або купувати у перевірених місцях. Бо можна отруїтися їстівним грибом, якщо він ріс в забрудненому місці, наприклад, уздовж доріг. А ми тим часом продовжуємо нарізати наші маслюки. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб гриби були гарно очищені від землі, бо в землі містяться небезпечні бактерії ботулізму. Вода вже кипить, час додавати гриби до води. Пам'ятайте, що мікс грибів ми в одну банку не кладемо, бо в кожного гриба свій час відварювання. Відварюю гриби п'ятнадцять хвилин. Але якщо ви використовуєте більш пружні гриби, варіть їх, будь ласка, від двадцяти до тридцяти хвилин. А тепер саме час приступити до маринаду. Поки гриби відварюються, я ставлю на вогонь один літр води. І додаю сіль та цукор.
Маринад кипить, я додаю оцет. У кожну стерилізовану банку я кладу лавровий лист, одну гвоздику та по три горошини духмяного перцю. Далі наповнюємо банки відвареними грибами. Обов'язково без рідини, в якій вони варилися. Наш маринад вже закипає, тож наповнюємо хутчіш банки розсолом. Знаю, що дехто зберігає подібну консервацію і рік, і два, але насправді краще з'їдати мариновані грибочки швидко, за перші півроку після приготування. Я впевнена, що коли ви скуштуєте ці грибочки, то й не помітите, як баночка стане порожньою. Смачного!